Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Керівник Пентагону або міністр оборони Сполучених Штатів Америки – це людина, яка дуже добре розуміється на, на тих ситуаціях, які відбуваються на нашому фронті, бо ми користуємось часто густо даними розвідки Сполучених Штатів, Британії, ну в тому числі Сполучених Штатів, тому, звісно, він користується теж цими даними, і він дуже добре розуміє ситуацію на лінії фронту. Якщо він каже, що це наступає переломний момент, то, вочевидь, він має рацію. Скоріше за все, він спирається на те, що от ці Рамштайн, Рамштайн, що прямо зараз відбувається, і ми бачимо ці картинки, що там все ж таки буде погоджена те, та кількість зброї, яка декларувалася перед Рамштайном, там приблизно п'ятдесят одиниць номенклатури різ, різного озброєння, починаючи від протиповітряної оборони, Б П Л А, танки, броньовані машини, самоходно-артилерійські установки. Ну, і от весь перелік, це не тільки одна країна Сполучені Штати, це багато країн, і от якщо це озброєння дійсно буде погоджене і нам незабаром ми його отримаємо, то можна очікувати, що це вже буде дійсно перелом у цій війні, і ми зможемо робити наступальні дії для того, щоб звільнити всю нашу територію щонайменше в межах кордонів дев'яносто першого року. Хоча багато людей з такої середньої ланки, звичайних бійців, кажуть, що, ну, які зараз воюють на Сході, вони кажуть, що треба все ж таки робити демілітаризовану зону, щонайменше двісті-триста кілометрів вглиб Російської Федерації, щоб забезпечити себе від несподіваного атаки чи якоїсь провокації в найближчі там місяці чи роки вже після того, як ми отримаємо перемогу. Тобто йде розмова, ну, між собою хлопці розмовляють про те, що треба зробити таку демілітаризовану зону на декілька років, поки там в Росії вони не приберуть свого Путіна, чи не поміняється якась влада, і щось там з Росією трапиться таке, що вона перестане бути настільки агресивною країною, хоча в це мало віриться.
Важко повірити.
Вчора було засідання парламенту Німеччини, де піднімався це питання про те, щоб вони, Бундестаг проголосував за те, щоб надати нам все озброєння, але вони перенесли рішення цього питання, відклали, не проголосували ні за, ні проти, відклали розгляд цього питання на декілька днів. Ну, це були проти там ліві та ще одна партія «Альтернатива Німеччини», Х Д С, Х С С, вони були за того, щоб прийняти це рішення. Без того рішення їхнього парламенту не може ні президент, ні канцлер зробити певні кроки до того, як це відбудеться. Але от пан Дуда, пан Моравецький, вони, ну, наші, наші польські друзі, вони сказали, що під час такої війни, яка відбувається зараз в Україні, можна знайти якісь шляхи, як юридично навіть нічого не порушуючи, або навіть можна і в такий час порушити, прийняти якісь додаткові нормативи, які будуть виключенням цього правила, І вони поставлять нам ці танки незалежно від того, чи погодиться на це Німеччина, чи прийме вони таке рішення, чи ні. Справа в тому, що в Польщі таких танків приблизно двісті п'ятдесят, в самій Німеччині приблизно двісті двадцять, але по всій Європі, де тринадцять країн НАТО мають на озброєнні ці танки, їх приблизно півтори тисячі. Тому зібрати зі всіх потрошечки, те, що пропонує зробити Польща іншим країнам, членам Альянсу, зібрати там по двадцять, по тридцять танків і надати нам сто танків, це цілком реально. Пан Залужний казав, що Леопард один теж непоганий танк, але все ж таки було б краще, якщо б ми отримали все ж таки більш сучасний, більш потужний танк Леопард два. Стосовно челенджерів, британських танків, ну в них теж таких танків небагато, біля трьохсот, але вони розуміють, що на їхніх островах, скоріше за все таки, вони будуть не потрібні. Взагалі в них розглядається в Британії питання про те, щоб відмовитись Збройним силам Британії від, взагалі від танкових військ і ці гроші направити на кібербезпеку. Тому я думаю, що вони цілком, цілком в змозі нам передати не тільки там чотирнадцять, а це перша ластівка, можуть передати більше танків, це більш, більш комфортний, більш сучасний танк, навіть ніж Леопард два. Ну, так, наприклад, там все зроблено для того, щоб було комфортно вести бойові дії і знаходитися в цьому танку екіпажу. Там навіть є, чого немає в інших танках, є навіть туалет.
Е, е, <laughs>
Пробачте.
За рідну Україну воюють при народе, который, да, ура, да здравствует, воюют на иностранные деньги иностранцы.
Підтримка, яка у форматі пакетів допомоги надходить від Великої Британії, США, вона вже дивує. Хоча це воно було і очікувано. Чому? Тому що наші міжнародні партнери фактично з кінця дві тисячі двадцять другого року, безпосередньо з грудня, розпочали значно розширювати номенклатуру того озброєння, яке ми отримуємо, яке нам вкрай необхідно. Номенклатуру розширюють навіть тими типами озброєння, про які ще на початку дві тисячі двадцять другого казали: ні-ні, ви ніколи його не отримаєте. Це в першу чергу, ну, наприклад, З Р К «Петріот». А потім нас почали дивувати М два Бредлі, Б М П, про який також казали, що навряд чи ми колись отримаємо. Зараз ми бачимо в новому пакеті допомоги від США вже присутні і страйкери. Це одні з найновітніших БТРів на озброєнні армії США. Велика Британія надає перша, до речі, надає західного зразку наступальну зброю, а саме танки Challenger два. До того ми отримували виключно танки радянського зразку Т сімдесят два М один від наших партнерів з Східної Європи.
Чи, можливо, зараз буде якась, знаєте, прискорена, за прискореною програмою будуть діяти наші міжнародні партнери, враховуючи те, що анонсується новий повномасштабний наступ Російської Федерації вже навесні? Які у вас прогнози?
Ну, за прискореною програмою неможливо підготувати необхідну кількість екіпажів. Ну, наприклад, почнемо з цього.
Угу.
Екіпаж повинен бути професійний, повинен мати хоча б базові а, навички а, керування цього танку та знати, що воно таке взагалі, як зовні, так і е, безпосередньо технічна складова, не тільки навчитися на ньому, як його заводити, як з нього стріляти, а ще й ремонтувати, наприклад, в польових умовах. Це стосується будь-якого екіпажу, не тільки танку, а будь-якої техніки, того ж самого Бредлі, того ж самого Страйкера і так далі. Тобто це підготовка, яка займає, ну, десь приблизно місяць, мабуть, навіть більше. Але в нас досить е, професійні екіпажі, в нас професійні з досвідом е, військові, і вони значно е, ефективніше використовують свої знання та адаптуються значно швидше. Тому маємо надію, що це може відбуватися в значно, значно е, коротші сроки. Е, Крім цього, е, щодо постачання. Ну, якщо ми кажемо про танки безпосередньо, то з Великої Британії ми їх можемо отримати вже у лютому. Кожного танку західного зразку Challenger або, наприклад, Leclerc, або Leopard два, в них є свої властивості, і на деяких плацдармах вони можуть використовуватись більш чи менш е, ефективно, тому що, ну, Україна – це велика країна. У нас е, велика різноманітність рельєфів, ландшафтів, місцевостей, і на кожного треба свій сценарій та своя техніка для більш ефективного використання. Ось приклад зроблю такий, а це Харківська область. А в Харківській області, в районі Ізюму, у російських окупантів було сконцентровано найбільшу а взагалі у всій зоні бойових дій бронетанкову групу. Вони її концентрували декілька місяців. Для чого? Для того, щоб розгорнути наступ на Слов'янськ та Краматорськ. Але а, саме коли відбувався контрнаступ Збройних сил України, швидкий, стрім, ну, багато хто навіть і не очікував з наших міжнародних партнерів, що ми так швидко звільнимо Харківську область. Так от, ми використовували в першу чергу підрозділи з середньо- та легкоброньованою технікою, мобільні, швидкі і так далі. Місцевість нам це дозволяла, рельєф нам це дозволяла. А що російська найбільша бронетанкова група, вона виявилася неефективною. Вони вони залишали свої танки та тікали саме з Харківської області. Ми бачили це велику кількість трофеїв. Тому кожна локація, вона має свою специфіку. А там, де можна використовувати виключно легко та середньоброньовану техніку та швидко звільняти території, це одна локація. А там, де, наприклад, потрібна вогнева міць, а серйозна вогнева підтримка передових підрозділів, ось там вже використовуються танки. Особливо там, де є присутність великої кількості також броньованої техніки, але броньованої техніки ворога, які мають ще і лінію оборони з фортифікаційними спорудами і так далі. Тобто там, де треба знищувати стаціонарні об'єкти.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.